Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Це наша земля! І нам її садити! В Епіцентрі та новій лінії садовий пункт. Економ до 40% та вигравай садові дарунки.
Ще засадити, то саме досхочу.
Кіндратій, ну можеш нормально війти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Проти стійких плям обирайте непереможний Сіліт Бенд. Його біорозкладна та високоефективна формула впорається зі стійким брудом. Для ідеальної чистоти Сіліт Бенд долає понад 40 видів плям.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою 15%.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Ми є свідками Того, що робила радянська влада.
Ми з'ясуємо, навіщо Росії насправді так потрібен Крим.
Дивись найкраще.
До Дня пам'яті та примирення.
Невже нам не уникнути війни?
Діти перемоги. Сьогодні о 22:50 на 1+1 Україна. У нього три правила.
Є виключення?
Не в мене. Не змінювати умов угоди. Це перше. Не питати імен. Правило друге. О 19-й. Найкраще кіно на 1+1 Україна. Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває. Відновлення правди. Дивіться щосуботи о 23:20 на 1+1 Україна. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна.
Знову з'їв щось не те. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
It's a Shannon.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можем плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Як добре, коли все добре, і погано, коли щось болить. Добре, що є Дарфенгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель може допомогти при болю в м'язах та суглобах.
Дивіться просто зараз. Все так гарно починається.